Відео про те, які актуальні сьогодні архетипи. А, налаштовуючись на день, а, там, готуючись до певних подій, я завжди дивлюсь, які архетипи активні. Що це мені дає? А, по-перше, я розумію, які а, в потенціалі є а, вірогідні а, події, а, вірогідні відчуття, і чому я думаю саме так. Іноді от мені приходять м, певні там практики, а, тобто є щось заплановане, а є те, що приходить от в потоці, в такому творчому потоці. І а, сьогодні я була налаштована на взаємодію там а, через певні алгоритми, які а, ну, не входять до того основного плану. Я така думаю, так, а що в мене сьогодні по, а, по дню, які там енергії активні, а з енергією вже відбувається і ментальна якась конструкція, там ми а, думаємо певними алгоритмами, певними переконаннями, нам приходять певні ідеї, а ми пам'ятаємо, що <clears throat> можна сприймати те, що людина генерує ідеї, а можна сприймати, як є певна ідея, яка, а, якій потрібно реалізуватися в цьому фізичному втіленні. І ідея приходить в декілька а, голів. <laughs> А, і хтось, хто сміливий, хто проявлений, а, хто живе своїм вільним життям, довіряє собі, своєму творчому потоку, він бере це і реалізує. Він зрозумів, побачив це, знаєте, таким звізуалізував, а, і реалізував, сказав, зробив там і отримав результат. А є люди, які, наприклад, вони зрозуміли якусь ідею, вони довго ходять з нею, думають її, обдумують, з кимось радяться, треба чи не треба. А, і потім або роблять, або не роблять, але потім починаються ці такі, знаєте, моменти, що а, це моя ідея, там хтось у мене її забрав, але одна ідея, вона може втілитися в різних континентах, наприклад, там, або, ну, тобто тут а, завдання саме в тому, що а, ідеї потрібно а, реалізуватися, а хто це вже буде реалізовувати, це не важливо. От, саме тому а, дуже цінним є вміння а, розуміти і м, приймати підказки від свого а, <clears throat> творчого потоку. Це найцінніше, що може бути в людини, тому що ми завжди можемо зрозуміти а, м, свою інформацію, яка буде в нагоді саме нам. Це перше.